Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi two auto, канал про автомобілі. Автомобілі зі Сполучених Штатів Америки. Мене звати Ігор, і на сьогоднішньому відео ми поговоримо про ще один автомобіль, який ми підготували для нашого замовника. На прикладі джипа Компаса я вам покажу, як ми його купували в Сполучених Штатах Америки, як ми його ремонтували, що вийшло в результаті, та чому цей автомобіль і взагалі автомобілі краще замовляти під себе із Штатів і виконувати весь ремонт під себе. Тому що просто-напросто такий автомобіль в Україні на Авторія вам ніхто не продасть. І зараз я вам розповім чому. Ви вже знаєте, що в Сполучених Штатах Америки розпочалися страйки, та зараз у нас не працюють порти східного узбережжя. Можемо купувати автомобілі тільки на західному. Та зараз в очікуванні зими та в очікуванні того, що ніхто не може вивозити автомобілі зі Сполучених Штатів саме з східного берега, тобто не торгує ні Європа, ні Африка, ні Об'єднані Арабські Емірати, ні весь інший світ не можуть вивезти автомобілі. І зараз буде дуже велике накопичення автомобілів на аукціоні. Плюс до сезонності, звісно, що осінню ми більше користуємося автомобілем, вивозимо дітей в садочок, школи і таке інше. Зима, слизько і буде більше Д Т П. І на аукціоні також збільшується кількість машин. А тепер, коли оця велика кількість машин накладається на наступну велику кількість машин, ми очікуємо, що скоро запрацюють порти, страйки закінчаться, адже вони не можуть тривати довго або вічність, то однозначно буде шалене падіння цін на аукціонах. І той, хто підпише ав-, уже договір на замовлення авто із США і попаде на цей пік падіння цін, отримає для себе максимально дешевий автомобіль. Тому будьте в тренді і не пропустіть саме оце шалене зниження цін в Штатах. Давайте говорити більше про цю машину. Значить, як ми її купували на аукціоні? У нас ставочка біля шести тисяч доларів. У нас автомобіль двадцять першого року Модельного. Кінець двадцятого у нас по стіку. І ми розуміємо, що такий автомобіль на авторія просто-напросто не продається. Тому що, по-перше, в цього автомобіля мінімальні пошкодження, мінімальний пробіг і максимально свіжий рік. Якщо ми поставимо на авторія фільтри, то їх буде максимально мало. Якщо ми будемо говорити про комплектацію цього автомобіля, то я сумніваюся, що він на авторія взагалі і є. Тому що, по-перше, це у нас зелений колір, унікальний колір від марки Jeep, який притаманний саме їй. І виконаний він у нас в двох кольорах. Коли у нас основний кузов іде в цьому специфічному зеленому кольорі, дах у нас виконаний з чорного кольору. І разом це виглядає просто приголомшливо. Ми можемо ще сказати про антихромовий пакет, тому що якщо ви звернете увагу, то у нас дзеркала пофарбовані в графітовий колір, всі значки у нас пофарбовані в графітовому кольорі, та в автомобіля виконаний повний антихромовий пакет. Що потрібно обов'язково підчеркнути, тому що це надзвичайно красиво. У нас комплектація TrailHawk і, відповідно, у нас є ось такі крюки, що притаманні цій комплектації. Наклеєчка на капоті у нас також виконана. Звісно, капот ми міняли, але наклейку ми переклеїли, тому що наша задача підготувати для вас авто із США таким чином, щоб воно для вас служило так, як це був би оригінальний автомобіль. Тому, якщо ви хочете замовити для себе авто із США і відновити його повністю в завод, як він був до цього, телефонуйте до нас в mi two auto, ми можемо це зробити. По комплектації у нас ще є дистронік, який буде відповідати за екстрене гальмування цього автомобіля. Працює в парі він з камерою в лобовому склі. Тобто в нього є ще тримання смуг і підкермовування, якщо ви з неї вивалюєтеся. І якщо, не дай Бог, на дорозі з'явиться якийсь пішоход, чи перед вами різко загальмує автомобіль, ваш автомобіль також зможе зробити екстрене гальмування. В задній частині у нас розташована камера та розташовані парктроники. Вони також разом працюють і контролюють перехресні шляхи. Тобто, якщо ви здаєте назад, вам все в камеру видно на великому дисплеї, та якщо хтось буде проїжджати перпендикулярно або проходити швидко пішоход, ваш автомобіль запищить. А якщо ви не встигнете нажати на гальмо, він ще й екстрено зупиниться. Потрібно окремо відмітити, що в своїх роботах ми в автомобілі зробили також оранжеві поворотники. В компасі це робиться досить легко і просто. І якщо у вас взагалі джип Компас і ви хочете собі зробити також оранжеві поворотники, ви можете записатись до нас на СТО, і СТО вам може виконати, звісно ж, цю роботу. Ось така у нас комплектація по зовнішності автомобіля. Перейдемо ми трішки пізніше в салон і подивимося, що там.
Наприклад, е, у нас звичайна кришка багажника, хоча могла б бути електро, враховуючи цю комплектацію, та у нас нема чомусь панорами, хоча мала б бути. Якщо у вас буде звичайно TrailHawk, то у вас буде повноцінна запаска. Якщо у вас е, буде версія інша, тобто Limited, Latitude, то у вас або буде насос, або буде малесенька докаточка. Це потрібно також врахувати. Звісно, в цього автомобіля є і датчики сліпих зон, тому що воно працює все в парі. І коли ви будете перелаштовуватися, то цей автомобіль засигналізує вам про автомобіль в сліпу зону. Тобто цей автомобіль є дуже і дуже безпечним. Що є в цього компаса, чого немає в інших, на що потрібно звернути увагу? Це, звісно, електроприводи сидінь в пасажирського сидіння. В компасах це взагалі непритаманна функція і дуже надзвичайно рідко трапляється. До речі, хочу звернути вашу увагу, що тут у нас є навіть пам'ять сидінь для двох водіїв, що для компаса це не притаманно. І що мене надзвичайно сильно здивувало, це те, що в нас в комплектації не тільки підігрів сидінь і керма, а також присутня і вентиляція сидінь. Що для компасів, ну, чесно скажу, я, напевно, бачу вперше. І ось це саме та комплектація, за якою потрібно ганятися. Звісно, пробіг. Пробіг автомобіля складає всього-навсього двадцять шість тисяч миль. У нас великий екран тут, у нас великий екран тут з CarPlay та Android Auto. І ми розуміємо, що цей автомобіль у нас зафарширований, ну, просто по повній. І у нас навіть активний круїз-контроль, тобто адаптивний круїз-контроль, що також можна записати в плюсик цього автомобіля. Не вистачає музики Alpine, панорами і електрокришки. Але саме такі автомобілі можна під себе вибирати в Сполучених Штатах Америки. Тобто ви на один і той самий бюджет дивитеся автомобіль, щоб він був менше пробігом, свіжіше роком випуску. Ви, коли автомобіль приїжджає, у вас є можливість робити автомобіль під себе якісно, тобто виконувати зазорчики, так як у нас тут усе, щоб геометрію кузова перевірити, і автомобіль, відповідно, вам буде служити. Наприклад, на цей автомобіль ми встановили гуму Michelin. І, відповідно, цей автомобіль повністю підготовлений до експлуатації, в ньому зроблено Т О, замінені масла фільтра в коробці двигуні роздатці, і він може виїжджати тепер як на бездоріжжя, так і повністю слугувати своєму новому власнику. Але що ж у нас під капотом? Під капотом у нас ось така ситуація, і як бачимо, у нас весь пластик, все стоїть абсолютно на місці і все зібрано на оригінальному автомобільному кріпленні. Про це потрібно сказати обов'язково окремо. І всі пукельки, заглушечки стоять на місці, всі повністю резиночки, поролончики, як то задумав завод-виробник. І місце ремонту у нас навіть не виглядає так, що тут щось ремонтувалося. Коли ви дивитеся огляд круговий цього автомобіля, ви не бачите абсолютно ніяких проблем по зазорам, тому що саме так ми готуємо клієнтам автомобілі. І ми їх готуємо як для себе, саме по такому принципу, а то й навіть краще. Звісно, в автомобіля, ви тільки що побачили, стоїть новий акумулятор, акумулятор Bosch. І це, звісно, говорить про те, що людина сідає в автомобіль, починає експлуатувати, і не буде такого, що десь на торговому центрі чи ще десь він просто-напросто не заведеться. Ні, ось це і є процес підготовки під ключ для себе. Як же ж готується не для себе? Ну, дивіться, по-перше, половину запчастин можна взагалі не купувати. Все, що ховається під цим пластиком всередині, чого не видно, і всі кріплення, вони не купуються. А, до речі, автомобільне кріплення досить дороге, і у нас стоїть цілий стенд з цим автомобільним кріпленням, щоб на кожну марку і модель мати його і не кріпити. А якщо на продаж, то кріпиться на е, стяжки, герметики, клеї, тобто на будь-що, але аби тільки це не робити і здешевити. І все, що ви не побачите ось там всередині, от воно ставитися не буде і будете, буде якось клеїтися, ліпитися. Ось в цьому і є проблема, коли готується автомобіль не для себе. Тому що головна задача зробити автомобіль таким чином, вкласти в нього найменшу кількість коштів, щоб потім виставити його на авторія і продати за найбільшу кількість коштів, а різницю можна положити в карман. А якщо ви просто-напросто положите ці гроші в цей ремонт цього автомобіля, відповідно, він вам служити не буде, вам його не експлуатувати, але тоді ви з нього просто-напросто нічого не заробите. В цьому різниця. Два слова про двигун і коробку. Все ви про них вже знаєте, але два і чотири Multi-Air е, Tiger Shark, який на сто сімдесят шість кінських сил, в цьому автомобілі працює причудово. І на джипі Компасу він досить динамічний, потужний і їздити на ньому приємно. На джипу Cherokee він веде себе не так, машина для нього буде заважка. Тому для Компаса просто супер. Ви знаєте, в мене в родині є джип Cherokee. Уже близько півроку він у мене, і на сьогоднішній день біля п'яти тисяч кілометрів на ньому проїжджено. Є в інтернетах ходять слухи, що в цьому двигуну є жор масла. Переконався особисто на собі. За п'ять тисяч кілометрів поки жодної краплі масла з двигуна не ушло. Але я не заливаю в нього, в нього масло, яке написано ось тут на кришечці нуль ве двадцять, адже я вважаю, що це занадто рідке масло і воно використовується в абсолютно нових двигунах. Я заливаю Мопар по оригіналу, і це п'ять ве тридцять. І за сьогоднішні п'ять тисяч кілометрів жодного грама масла в автомобіля не взяв. Будемо чекати на наступний огляд джипа Cherokee в лютому, який вийде. І якщо будуть якісь зміни, я обов'язково вас про них повідомлю. По коробці все просто, гідротрансформатор зет еф на дев'ять передач проблем не приносить. Тому якщо ви вирішили для себе придбати джип Compass, ви можете це сміливо роби-, робити. Це буде найкращий автомобіль в своєму ціновому сегменті, який буде використ-, виконувати для вас максимально найбільші функції Як на бездоріжжі, на природі, так і по місту. Він буде не жерти ваші гроші на СТО, і його утримання буде обходитись вам недорого. А це, ще цей автомобіль є ліквідним, і якщо через якийсь час, рік, два, три, чотири, п'ять, ви захочете його продати, і особливо в такій комплектації ви виставите його на авторія, у вас його розірвуть ось так в щелчок пальця. Тому вибирайте авто із США з mi two auto і будете мати такі класні автомобілі. Два слова про ремонт. На що потрібно розраховувати, коли ви везете для себе автомобілі із США? Я знаю, що дуже багато компаній по пригону автомобіля хочуть вам розповісти, що е, ось зараз ми привеземо вам автомобіль, ремонт максимум тисяча, дві-три, не більше, і у вас вийде класна машина. Друзі, на жаль, я вас розчарую. Зателефонуйте на будь-яке нормальне СТО, запитайте, скільки буде коштувати зробити те чи інше, скільки будуть коштувати запчастини на автомобіль, прицініться, і ви зможете для себе якусь арифметику. Скажу вам на е, таких автомобілях і автомобілях не преміум класу, тому що, наприклад, Audi, B M W, Mercedes – це преміум сегмент, і там ремонти значно дорожчі. Наприклад, на, на не преміум при мінімальних пошкодженнях, як ви бачили в цього автомобіля, в середньому потрібно розраховувати на ремонт шість-сім тисяч, якщо ви хочете зробити його якісно. Якщо у автомобіля ще буде пошкоджена безпека, то це ще якусь тисячу потрібно на це закладати. І зараз дуже швиденько покажу вам, на що уходять кошти. Значить, дивіться, закупівля запчастин. Просто-напросто. От перша закупівля, ви зараз можете подивитися на екрані, що скільки стоїть на цей автомобіль. І е, на три тисячі п'ятсот шістдесят доларів було куплено запчастин для того, щоб почати роботу. В процесі роботи ще десь на чотириста доларів запчастини докупилися. Резина Michelin, я ж думаю, ви теж розумієте, що коштує не три копійки. Це преміальна класна резина, і вона, відповідно, буде служити також своєму власнику. Привезли її на СТО, прийняли і встановили на цей автомобіль. Далі автомобіль став на стапель, виконувалися е, роботи по ньому і, відповідно, надсилався відео і фотозвіт для клієнта, для замовника, щоб він бачив, що відбувається з його автомобілем, і узгоджували, що робимо, не робимо. Наприклад, ось були пошкоджені ось так диски, ми їх повністю відвезли, відреставрували, пофарбували і повний фото-відеозвіт. Закінчили роботи по цьому автомобілю і е, те, що ви бачили, у нас е, ремонтні роботи тисяча триста сімдесят чотири долара. Потім потрібно було повести, пофарбувати автомобіль, і розцінки на фарбування ви можете подивитися ось тут. І е, в автомобіля знайшли ще деякі вм'ятинки по кузову. У нас є можливість відправляти автомобіль на П Д Р. І якщо по автомобілю є які вм'ятинки, майстер проходить зі спеціальною лампою, показується їх і прибирає їх без фарбування. І тобто просто-напросто беремо калькулятор, складаємо три тисячі п'ятсот запчастини, ще на чотириста докупляли, тисячу триста роботи, на фарбування ушло ще дві тисячі, сім тисяч двісті ми маємо ремонт. Ось на що потрібно розраховувати, якщо автомобіль з невеликими пошкодженнями. Дивіться, друзі, Невеликі пошкодження — це не означає, що в автомобіля не треба нічого робити і ремонт буде надзвичайно дешевим. Ні. Американці не дураки, і вони дивляться, що ця машина, наприклад, в Штатах коштує двадцять п'ять тисяч доларів. У них, звісно, роботи приблизно в два-три рази дорожче, ну, роботи, запчастини, все дорожче, ніж у нас. І таким чином вони дивляться і рахують, що ага, ремонт цього автомобіля буде складати, наприклад, двадцять одну тисячу доларів. І, відповідно, тоді вона уходить на списання, виставляється на аукціон, і ми її купуємо. Якщо в Штатах нарахували на двадцять одну, погодьтесь, будь ласка, зі мною, не можна тоді машину відремонтувати за дві. Да, я розумію, були колись часи ще до дві тисячі двадцять другого року. І коли б коштували дешевше запчастини, коштували дешевше роботи, тоді, можливо, і виходили ремонти автомобілів із США по дві-три тисячі доларів. Але погодьтесь, тоді і не коштували запчастини тих коштів, що, що коштують зараз, коли половину бюджету забирають саме вони. Не була електрика по майже п'ять гривень і таке інше. Тому ось на такі реальні цифри і суми потрібно розраховувати, якщо ви хочете для себе якісно робити авто із США. Чи можна зробити його дешевше? Та, звісно, можна. Акумулятор новий не ставимо, гуму не ставимо, половину запчастин не ставимо, гарні наворочені фари не ставимо, ставимо простесенькі, ззаді поворотники, звісно, оранжеві не робимо, хімчистки, поліровки не робимо, просто мокрою тряпкою по салоні поялозили. Все, геометрію не виставляємо, просто головне десь щось піднатягували, трошечки щось не сходиться, шайби підложили, по ходовій знайшли на OLX дешевші БУ запчастини збитої машини, ну тобто вони підігнуті, розвал не вийде в цієї машини, але вона, розвал можна також шайбочками підрегулювати, щось десь трохи підкоригувати, щоб воно начебто рівно їхало, і воно буде їхати. Але не потрібно порівнювати тоді ці два автомобілі. Вони будуть абсолютно різні, тому що ця машина, людина сіла і їздить, і не париться, ми даємо ще рік гарантії. Не дай Бог, щось десь не так по геометрії кузову чи фарбування, ми це виправимо. А то машина, ну, типу, сьогодні їде, завтра не їде. Якось так. Погнали кататися. За кермом цього автомобіля достатньо зручно і можна відрегулювати під себе все так, як потрібно. На що потрібно звернути увагу? Коли ми сідаємо сюди, значить у нас при ввімкненні задньої передачі, як я вже сказав, включається ось така здоровенна камера. І ось бачили, запищало, воно людина ходить, і машина її побачила, відповідно просигналізувала. Якщо вона побачить зближення через датчики, то вона його ще й і зупинить. А ось ця шайба, це шайба та, яка є тільки в трейлхоків. У звичайних лімітедів вона простіша. Тут у нас є можливість заблокувати повний привід, є можливість включити імітацію понижених передач, і на бездоріжжі цей автомобіль може виконувати досить непогані задачі. Є режими сніг, пісок, грязь, а також скали. Це є тільки в комплектації Trailhawk. Ось такий здоровенний екран нам дозволяє мати функції CarPlay, Android Auto. Ми можемо включати навігацію через Google карти, слухати YouTube Music, Spotify та таке інше. Тобто в цього автомобіля притаманні всі сучасні функції. Як же ж він їде? Значить, дивіться, ось так ми вмикаємо передачку Drive, пускаємо тормоз, і вона поїхала. Е, динаміка цього автомобіля досить таки непогана. Зараз я піднажму. Бачите? Ну, летить. Летить і дуже непогано. Е, цей двигун непогано, можна сказати, навіть ідеально підходить для автомобіля Jeep Compass. Е, для, так як я сказав на попередньому фрагменті, для Cherokee слабуватий, треба брати три і два. А в наступному році, думаю, прийде такий час, що прийде замінювати автомобіль. Я вже, якщо оновлю Cherokee, моїй дружині він дуже сподобався. Їй подобається на ньому їздить, комфортно, м'якенько, а також автомобіль дуже високий, їй зручно паркуватися. То я б його замінив би на двигун три і два. От і все. Для компаса ж, аби в мене був компас, цієї проблеми, ну, немає. Немає. Просто, просто все супер. Ось знову, якщо ми захочемо пришвидшитися. Звичайно, на чотирьохполоски це вже пришвидшення здається не таким динамічним, як тільки що на Ашані, але воно досить таки непогано. Цього, в принципі, вистачає. Що по комфорту, друзі? Ем, автомобіль м'якенький. Е, тут у нас не дуже така добра дорога, ямки, і, в принципі, автомобіль їх проходить. Ну, взагалі, супер. Супер. Ви в салон, я впевнений, нічого не чуєте. Ось ями. Вона йде як по рельсам. О, це, до речі, також притаманне саме комплектації Trailhawk, тому що тут інша ходова, вона відрізняється, наприклад, від комплектації Limited. Комплектація Limited все-таки більш міська, а це все-таки така більш заміська машина. Якщо ви хочете поїхати помісити десь гамнюку, то це можна зробити. Але не потрібно переоцінювати. Це все-таки не рамний автомобіль, не рамний джетпак. І е, якщо ви просто-напросто перегрієте свою задню муфту, то після такого бездоріжжя, як ви покатаєтеся, вам доведеться її купувати нову і перевстановлювати. Коштує вона триста доларів. А, і якщо ви будете занадто багато гарцювати на бездоріжжі, слабка частина цього автомобіля – це є шруси. Вони можуть вилітати і вам доведеться їх знову купувати. Здається, двісті п'ятдесят доларів за штучку. Тому, якщо ви переоціните свій джип Компас на бездоріжжі і поставите перед ним більше задач, ніж він може виконати, то Ви попадете на гроші. А якщо ви будете його користувати більш звичайно, так як звичайний міський автомобіль, але з періодичними виїздами на бездоріжжя, ну, наприклад, у вас в місті, там, де ви в місцевості проживаєте, просто-напросто випаде багато снігу, або ви поїдете на рибалку і дійсно треба буде виїхати, проїхати якусь калюжу, якусь грязюку проїхати. Ви з легкістю це зможете зробити і проблем не буде. В автомобіля муфта ця не вилетить із шруси. Але якщо ви поїдете спеціально топити його по двері, спеціально по годині, по дві, буксувати в цьому, як це хлопці роблять а, в Ютубі, і е, тоді можуть траплятися такі проблеми. Не завжди, не кожен раз. Але цей автомобіль і може виконувати ці задачі. Просто його повноприводні частини, роздатка, еластична муфта, а також шруси не розраховані на просто на аж такі надзвичайно великі навантаження. Для цього вам потрібно все-таки було б купувати джип Wrangler. От якраз він може з легкістю виконувати ці задачі, там справжні повноцінні мости, і тоді вже таких проблем не буде. Але купуючи цей самий джип, ви вже потрапляєте в дуже велику родину сімейства марки. Наприклад, в Києві є спеціальні клуби, які є там і в Телеграмі, і в Фейсбуці, і Instagram, і хлопці, які володіють цією маркою, об'єднані в один клуб і збираються періодично на покатушки. І на цих покатушках вони вже вижимають зі своїх автомобілів максимум, хто може не максимум, просто приємно проводять час, жарять шашлики, спілкуються, обмінюються інформацією і приємно проводять час, з'являються нові знайомства. Тобто, купуючи такий автомобіль, ви купуєте не просто Renault Megane чи Шкоду Октавію, сьогодні поїздив, завтра продав. Ви купуєте атмосферу нового життя, ви купуєте емоції, ви купуєте нові можливості. Тому, на мій погляд, це по праву один з найкращих кросоверів на сьогоднішній день. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте його, будь ласка, лайком, коментарем. Це дуже сильно допоможе розвиватися нашому каналу. Слідкуйте за нашими оновленнями в Instagram, Telegram, Facebook, пости, в яких відбуваються щодня, де ми купуємо найкращі автомобілі для наших клієнтів. Ми показуємо, які ціни на аукціоні, за скільки які автомобілі придбали, щоб не пропустити саме цікаве. Ми показуємо, як ми робимо ремонти автомобілів для наших клієнтів. І якщо хочете замовити авто із США, телефонуйте саме в mi two auto. Саме в нас ви можете собі зробити найкращий автомобіль з гарантією якості.